З приходом осені деякі птахи, що залишаються на зимівлю на батьківщині, починають активно готуватися до зими. Далеко не всі перелітні піклуються про те, як вони переживуть зиму. Але такі пташки, як сойка, кедрівка та повзик, запаси все ж таки роблять. Сойка збирає на зиму жолуді та зариває їх в опалій хвої. Крім жолудів, її цікавлять горішки, лещина та ягоди. Сойка не завжди пам'ятає, що зробила запаси, і тому користується чужими. Повзик збирає насіння, горішки та жолуді. Взимку у повзика нестачі в їжі немає. Молодці, дітки, дякую за увагу!